Понад сто сімдесят прикарпатських дітей вирушили на відпочинок до моря. Близько місяця ці хлопці та дівчата оздоровлюватимуться у кримському таборі «Артек» та одеському «Молода гвардія». Майже усі путівки, за словами організаторів, безкоштовні, адже більшість цих дітей з багатодітних та малозабезпечених сімей, а ще ті, які проживають у зоні екологічного лиха, що у місті Калуш.
Для багатьох з цих дітей це є фактично єдиний шанс поїхати в Артек, поїхати на море, тому що ну, вартість путівки орієнтовно в різні табори, які є на території Артеку, вони, їх є дев'ять, орієнтовно від шести до восьми тисяч гривень. Я вважаю, що це досить ну, дорого і далеко не кожна сім'я може собі це дозволити.
З неабияким захватом вирушають до таборів і вісімнадцять дітей-інвалідів. Вони переможці обласного фестивалю «Повір у себе». тринадцятирічний Роман мріє потрапити до дитячого табору, адже для хлопця така мандрівка перша в житті.
З одного боку я хочу їхати, а з другого не хочу, бо трохи страшно, бо я ще так далеко сам ніколи не їхав. Але попробувати треба.
Загалом, кажуть організатори, до дитячих центрів «Артек» та «Молода гвардія» вже відправлено близько півтори тисячі прикарпатських дітей.